Друзі, добрий вечір. Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, я думаю, що вже багато з вас бачили і чули про трагедію, котра сьогодні сталася в місті Ізюм Харківської області. Я буквально на вихідних показувала вам відео з цього міста, я тільки звідти приїхала. І сьогодні е, посеред білого дня чергова ракетна атака ворога. За попередньою інформацією, ракетою «Іскандер» прилетіло прямо в центр міста. За попередньою інформацією, опублікованою в ЗМІ, п'ятеро загиблих, близько півсотні людей, котрі, котрим потрібна медична допомога, котрі постраждали від цієї ракетної атаки. Дивує позиція керівника військової адміністрації міста Марченка, того скандального мера, того, що всплив він по ізюмських групах аж близько до вечора. Уже за кордону новини прийшли, а мер колишній, то, що його мали звільнити, там ситуація так мені і не зрозуміла, чи він мер, чи він не мер. У мене питання. Я бачила дуже багато цих прифронтових міст і показувала їх вам, показувала вам те саме Селідово, показувала вам Покровськ. Селідово, де білили дерева, красили дороги, робили водопровід. Покровськ, де красили труби, садили клумби, і на сьогоднішній день бачимо, що відбувається там. Ситуація з Ізюмом нічим не краще. Ізюм окопується з усіх сторін, ця інформація є опублікована, ви можете з нею ознайомитись, кругова оборона Ізюма готується, але в той самий час нікому не, не перешкоджало е, відбудовувати мерію, міську раду за сто тридцять мільйонів, як було оголошено в тендері, проте пишуть, що там сума більша була витрачена. сто тридцять мільйонів – це приблизно шість з половиною тисяч еф пі ві дронів, щоб ви собі розуміли. Якщо сума більша, значить і кількість дронів могла бути більшою. Мої щирі співчуття родинам загиблих, родинам пострадавших. І моя вимога до керівництва держави звернути увагу на прифронтові міста, де відбувається розкрадання такими великими масштабами.
Адже навряд чи керівництво не знає про те, що відбувається і які кошти вливаються в відновлення в прифронтових містах. До речі, відновлення проходить дуже цікаво. Максим Стрільнік, я про нього вам розповідала, розкрадання, підозрюється в розкраданні п'яти мільйонів на відновленні, має йти в З С У. Я вважаю, що таких людей, Марченко, Синєгубов як голова адміністрації і військової, і Стрельнік, і багато всіх інших по інших містах, вони мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Е, значить, фірма Промтекс, котра виграла тендер на відновлення Ізюмської міської ради, е, входить до консорціуму Білдінг Груп разом із ТОВ «Спецбудмонтаж Україна», е, яке належить колишньому нардепу Анатолію Денисенку. Цікавий такий депутат, котрий був в партії регіонів, котрий е, замішаний в корупційних схемах з розкрадання землі, з присвоєння цієї землі, котрий голосував за диктаторські закони в чотирнадцятому році, потім вийшов з фракції регіонів, змінив кепку. А, і таких їх дуже багато. І на сьогоднішній день всі замішані в оцих розкраданнях мають понести покарання. І я не розумію адміністрації прифронтових міст. Невже ви не розумієте, що таких прильотів може бути багато? Чого ви не дбаєте про безпеку людей? Людям потрібно отримувати ті самі адміністративні послуги, але для того є підвальні приміщення, і їх потрібно облаштовувати. Не наражати ні своїх працівників на небезпеку, ні людей, котрі приходять до вас за якоюсь послугою. В Ізюмі є ще один цікавий об'єкт, котрий теж будується, до якого дотична дружина президента. Я не буду його називати. Ізюмські е, люди мене зрозуміють, про що я говорю, але називати не буду. І ситуація в тому, що дуже великі кошти вливаються, але не туди, куди потрібно. Дбайте про безпеку, дбайте, будь ласка, про е, оборонку, того що сьогодні місто є, а завтра може бути по-іншому. Прикладів у нас дуже багато. Тому, Володимире Олександровичу, зверніть увагу на Харківську область, про яку ми повідомляли неодноразово, про розкрадання, котрі відбуваються не без контролю військової адміністрації. Далі буде.